Що ж, цей день розпочинається, і зараз 5 ранку, і ми тільки маємо виїжджати. Взяв я спінінга, палаточку, речі якісь, і будемо зараз їхати. Впереді 650 кілометрів потрібно проїхати. Так, ми знову вже камеру. Все, собираємося.
Ты купил Осмо?
Action 4.
Я тоже такую хочу.
Все серйозно у нас. У нас все так серйозно, що ужас. Як успіхи? Yes, Максим. Що, Вовчик?
Что, уже приехали?
Удобно.
Уже приехали?
Юрий. Сразу, сразу, съемка, съемка. Ну реально пацан?
О, блядь,
Ребята, вы рюкзак забыли.
Опа, давай. Загружай.
Подожди, где мой телефон?
Я пацан.
Юрий. Смотрим и не
Не там. Давай.
Сейчас, я кайловеры подсниму ваши. <laughs> Держи.
От де? От ти бачиш, Горбача немає, бо нормальні типи за рулем. <laughs> Да. <laughs> Ну это капець. Що, Вова? А мене вони лишають себе.
А?
Вони мене в себе лишають, хоч Юра зараз сідає за руль. Якщо Юра так сказав. Так що, іди ти
Так рюкзак тогда забирай себе на ноги.
А що, тяжелый? Тяжелый?
Тяжелый.
Що ти устал, бідний?
Да не в этом дело.
А що?
Нам залишилось близько кілометра. Ми вже доходимо пішечки з Вовою. А Серега доїжджає. Надіємося, що ми доїдемо, бо другі наші ще щось кажуть, що вже не доїхали.
Лес хобби.
Проходиш? Ні, ну тако він може і піде. Да, прийде. Може, давай ще пару сумок згрузити.
Быстрый, быстрый.
Єба! Оп, Сережа вже назад. А ми ще не дійшли. Боже мій, як гарно. Мостик такий. Опа! Опа! Оп, оп, оп. Йо-моє. Штовхнемося.
Ни одной форели не найдено.
І зносив всю. Так, зараз вирішили йти на іншу полянку і зараз будемо вже розбивати лагер. Дощик, дай Боже! Відтоді у нас дощик, дощик, дощик. Ребята розкладаються, я вже розклався, зараз жду їх, і я не знаю навіть, що робити зараз, чи ми будемо палити костер, але як ми будемо палити вогонь, якщо у нас такий лівень. Так, ми поставили палатки, моя тут сама топова, щось видно, не знаю. Але я думаю, що я сьогодні буду в воді спати. Я проснусь, я буду моряком.
Нет, ты проснешься и пойдешь. Ладно, пойдемте карематы эти закинем.
У нас дощ до 6 ранку. Та всі ділись. Опа, ловушка, ловушка перша.
Ловушки, сука, взорвался.
Крайний карман.
Так, ми розпалили костер. Ми придумали таку стратегію, що використовувати кришею великий камінь.
Но есть большой карман, а есть поменьше. Вот там.
І зараз у нас виходить як міні-духовочка.
Да, да.
Зараз ми прогріємо і взагалі буде бомба.
Ну там мультитул, чуешь?
Поставили таке бревно, і ще пісня.
Сейчас за стульями пошли, ребята.
Да, за стульями. Я маю сісти, бо я ж керівник цього проєкту.
Ух.
Друзі, докладую, зараз ми пожарили м'яско, посиділи трішки, але знову ж почався дощ. Так як я віддав свою палатку нормально своїм друзям, тому <laughs> я буду ночувати в машині. Так як моя інша палатка тече і потрібно купити якусь одномісну класну, тому що та дуже дешева і все ж таки дощ їй суперечить. <laughs> І зараз перший день вже закінчується, слава Богу, сьогодні добралися, навіть проїхався. І потихеньку будемо лягати. А завтра чекаю насичений день, я думаю, погуляємо, побачимо нові краєвиди, політаємо дрончиком. Головне, щоб не було доща і хоч, можливо, буде холоднувато, але все ж буде тепліше. Добрий ранок, Україно! Я вже лежу зараз десь 8 годин, я вже лежу 2 години, дощ не кінчається. Я вирішив знову вдягатися в мокрі, йти щось приготувати, поїсти, перевірити взагалі обстановку. Але, чесно кажучи, я вже починаю трішки переживати. Мені все рівно, в мене відпустка, але як ми маємо виїхати звідси, якщо тут зараз буде таке місиво. Серйозно, завтра вчора ще й антифріз потік. Це жах, це реально жах. Дощ ніби закінчився, я трошки холодно, але все ж таки буду гуляти, тому що ми ж сюди приїхали. Зараз робимо кофійочок, і робимо їсти, щось треба гаряченьке, тому що це капець, зараз поболіємо. Йду зараз за м'язком, яке ми вчора приготували, і будемо пробувати відпочивати, хоча, чесно кажучи, дуже важко <laughs> в таких условіях. Я варю собі, коротше, супчик, зробив кофійочок, вообще пісня. Зараз, я не знаю, в мене є такий макарон, але я не знаю, як його кинути, якщо в мене немає солі. А де вони соль діли, Бог його знає. Тому зараз, можливо, засипемо мівіною, щоб використовувати приправу мівіни як сіль. <laughs> Вже хоч тепліше стало, тому що гаряче щось випив, зараз ще поїмо, і вже пісня. Трошки зігрівся, гаряченько такий супець вийшов, бомбезний. <laughs> І зараз йдемо, трошки прогуляємося. На жаль, не можу добратися до дрона, тому що машина закрита. Але хоч так подивимося на пороги, а-ля міні-водоспадік. Зараз підійдемо ще до одного проснувшогося, вижившого. Да буде связь.
Давай. Що робити?
Я заряжен как экофлот.
На крутий активний відпочинок, да?
Я накрутил себе активные кудри на отпуск.
Зараз йдемо на форель.
Дождь выиграл битву, но не выиграл войну. Мы уже распалили костер, пока он в засаде.
Покажи.
Первобитні люди добули вогонь. До нас йде делегація, щоб подивились. Так, ми.
Все, не,
Все, ми їх викурили, ми їх викурили. Собака, дивіться, що до м'яса.
Машем.
Не машем.
Наш? Где наш?
Это GoPro-шка же, да? Или это не GoPro-шка? GoPro-шка, не? Ребятки.
Ёб, стой.
Мяско. Мяско.
Тачка открыта?
Подписчики, подписывайтесь на Максима канал.
Чернецький, Чернецький. Досі на зв'язку. Всім доброго вечора. Юрій, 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 передайте слова. Кожному по мікрофончику. Що ви думаєте про цей відпочинок?
Відпочинок за.
Да.
Що ви думаєте про цей відпочинок?
Супер, пупер. Очень хорошо.
Да, мене абсолютно повністю влаштовує цей відпочинок, я повністю задоволений цим. Дякую вам за дуже свіже м'ясо. Моментами.
Це чудово, але є одне питання. Де Опель?
Опа.
Опа! Де Опель?
Віваро.
Де Віваро? 1,9 турбодізель, де? Там антифріз пісяється, б***ь, де Опель? Антифріз ситься, де Опель?
Я вважаю, що відпочинок був би дуже добрим, якщо не вчорашній дощ.
О, ну ж да.
Тому що у даного оператора, у Максима, він сьогодні спав в машині.
Приунила.
Вона вже лежить.
Його палатка, ну,
Приунила.
там можна було б овочі мить. Я дуже сильно перемерзла, але зараз добре. Тому
Мені здається, можна сказати дякую компанії Adaptis, яка надала нам Starlink. Безкоштовно.
Нам не
Реклама, реклама.
Безкоштовно. Сам Starlink і безкоштовно підписка.
Нам ні в якому разі не заплатили за цю рекламу. Будь ласка, не сприймайте цю інформацію.
Як його приблизити?
Не сприймайте, будь ласка, всю інформацію всерйоз. Ми просто дуже задоволені цим пристроєм.
А так, в принципі, відпочинок хороший. Дуже хочу пройти ще 2 кілометри звідси. Да, на рибалку. Треба спіймати форель.
Відпочинок топ за свої гроші. Всім рекомендую, якби не холодно, мокро, але в принципі топ. І не спорчене м'ясо. Курка за 300 гривень. Топ за свої гроші, дякую.
Дивіться на це м'ясо. Ух, оце м'ясо, воно взагалі неймовірне. Про цей відпочинок я можу сказати тільки одне. Тільки одне. В цьому місці, можливо, дуже багато, дуже багато. Дивіться, скільки людей ми зібрали.
На 100 тисяч.
І машини взагалі сюди приїхали.
Герасимов.
Тому
Так, а так відпочиваємо взагалі чудово. Ми зараз жаримо м'ясо. У нас все з.
Завтра будемо жарити рибу, якщо ми щось зловимо.
Опа.
Ну це не точно.
Я вважаю, що Максим Чернецький, який має цей канал, який він буде виставляти, він дуже гарний блогер, тому що він витрачає дуже багато грошей на свій контент. І тому ви повинні його дивитись.
Ні, можна.
Тому що небагато блогерів витрачає стільки грошей на свій контент. От наразі він має отакий мікрофон DJI. І знімається на камеру DJI теж?
dji Action 4.
dji Action 4. Тому що ви маєте знати, скільки витрачає ваш блогер на свій контент. І підтримати його.
Підписуйтесь на канал Чернецький та Telegram-канал Чернецький та Крафт. І там я мав писати пости, але я їх не пишу. Бо я іноді пишу, але іноді не пишу, бо сам автор цього каналу дуже незадоволений. Але я працюю над цим і, можливо, колись я зроблю нормальні.
Максим Чернецький витратив набагато більше на цей контент, ніж заробив. Тому ви повинні поважати його контент.
Друзі, другий день підходить до закінчення, трішки посиділи, дуже чудово провели час і зараз будемо вже лягати спати. Я знову в машині, тому що я думаю, що не варто лягати в тій палаці, якщо сьогодні придає -1. Тому всім добраніч, закінчення другого дня.
Добрий ранок. У нас даже морозець. Залишив вчора футболку сохнути, щось вона вся сьогодні в інії. Морозець сьогодні добрячий. Я вже костик розпалив. Жду, поки всі проснуться, зробив собі кофійочок, та ти що, благодать. Дуже кайфово, пташки співають, все шумить, боже. Неймовірний відпочинок. Як я люблю ці моменти, коли ти прокидаєшся, всі ще сплять, ти собі сидиш, вже близько 2 годин просто собі палю кострик. Зробив кофійочок, випив, зараз ще може одну кружечку і взагалі бомба. З цієї подорожі в мене випливає нова мрія, я хочу тепер брати свій бусик, брати людей, наприклад, якийсь блаблакар, їхати в будь-яке місто і вивчати там архітектуру, просто подорожувати. Тобто от зараз навіть сюди я міг їхати просто в Івано-Франківськ взяти, наприклад, 4 людини, це 4 тисячі. А до Івано-Франківська 600 кілометрів, тобто я би потратив 1500, ще й заробив би на цьому і просто відпочивав. Дійсно, це дуже круто, просто головне знайти цей час. А час, знаєте, ти все ждеш, ждеш, думаєш, зараз я доб'ю це. Добиваєш, добиваєш, а потім бачиш, і вже осінь пройшла, і зима, весна вже пробігає, скоро літо. Надіюся, зараз закриється навчання, та й буде трішки більше часу. Але наша ж спільнота Чернецьких завжди досягає свого, не дивлячись на всі проблеми, які нам створює це життя. Ми все вирішимо. Тому віримо і прямуємо далі. Люди вже прокидаються. Потихеньку ми кострик досі палимо. Зараз будемо щось готувати і будемо потихеньку відігріватися, наїдатися, ну і відпочивати.
Мага сияй, и мага сиял.
Так, ми їдемо в магазин. Це реально магазин? Та магазин лучше, ніж наш дом.
Підкажіть, а по чому у вас яблука? Закінчилися запаси, тут такий істочничок, та ти що?
Источничок називається Дзюркач.
Дзюркач, надзюрили собі трошки.
Трошечки вкусненько.
Ну ми не будемо. Представ, як еволюція йшла, що сама трубу вистрілила. Сказала, це дзюркач. Що ж, друзі, стою зараз я на такому мості, де ніхто не може ходити, заборонено всім ходити, але ми стоїмо і ми рухаємось вперед. Ми рухаємось, хоча, незважаючи на правила, які встановлені нашим суспільством, ми рухаємось далі. Доєднуйтесь до нас, до нашої спільноти, і ми досягнемо всього. Зараз я вибрався на рибалочку. Звичайно, в мене небагато зарядку на камері. Будемо пробувати. Знайшов ось таку місцину. Хочу десь тут добратися, але головне зараз не побачити такий ось змій, тож я дуже боюся їх. Цей рік розпочинається як ніколи. Перший раз я починаю сезон в Карпатах і ще й з риболовлею на форель. Так, інтересно, де він? Ого, чекай, мені ще треба привикнути. <laughs> Да, давно я не рибачив. Да, риболовля прикольно, але, чесно кажучи, останніми роками я і не сильно цікавився нею. По ідеї, якщо це річка, то тут багато чого водиться. Можливо, якась щучка, тому що на щуку я щось більше ходив. На форель я взагалі перший раз. Де воно падає, я не бачу. Щось мені дуже дивує, що воно йде поверху. Щось я не знаю, чи так реально щось зловити, чи ні. Можливо, потрібно шукати так, як тут пороги. Потрібно, можливо, шукати інше місце. Зараз. Ой-ой-ой. Я думаю, пару кидків і будемо переміщуватися. Дуже круті тут види, це капець. Я навіть не так хочу рибалити, як просто прогулятися тут. Зараз йду. Впереді така горка, дві колії. Йдеш собі і задумуєшся про все. Про життя своє, що куди йти, що чим займатися. Дуже рекомендую кожному вибратися на такі відпочинки, тому що це дуже тебе перезагружає. І ти переосмислюєш трішки своє життя і хочеш рухатись далі. Боже, класно, класно, на природі нереально класно.
Особливо, коли вже трішки піднадоїли мені люди, я собі хочу аж сьогодні виділити такий день, прогулятися, покидати трошки спінінг, побути наодинці. Далі ще злетимо дроном, поснімаємо ще краєвиди. Дуже гарно, дуже. Немає слів просто від цієї краси. Тому що ми все відкладаємо, відкладаємо, чекаємо якогось моменту. А життя проходить, життя проходить, і вже який рік без відпочинку. Тому, друзі, робіть також чайок і приєднуйтесь. У нас ще дуже багато попереду. І пішов. Аж скорость бешена. Поки що риболовлі на цьому досить. Хоча б майже не половив. Чесно кажучи, більше кайфанув від того, що як прогулявся. Зараз десь тут мої мають бути. Ми змінили трішки місце розташування. Кексики шоколадний будеш?
Чай дома попьем.
Да, оставь. Та ввечері вже зберемо, що ти?
Картошку есть будете или дома поедим?
Дома!
Слушай, а ну-ка на камеру включаешь, такой вообще становится.
Энергичный.
Да, игривый такой.
Да я сейчас запою. Как он крутит ее?
Ебать,
О, да такие мансы.
Повар спрашивает повара, блядь. Какова твоя профессия?
Ну?
Ну не буча.
Да, действительно картошка.
Ну.
Блядь, кругло, бачите,
Ты ее там дрочишь, блядь, свои копейки.
Максим, прокалывай.
Давай, короче, я буду выкидывать.
Да выкидывай, только не на меня.
Это он решил выкидывать.
Не на Олю, пожалуйста. Вона нам теж ще жива потрібна.
Нормально.
Ну да, было бы неплохо.
Спасибо, що ти перший це сказав.
Овца.
Оля, скажи спасибо, что он не сказал.
Я так подумал, скоро одразу квартиру платить.
По возможности.
Да сколько ее там?
У нас еще вторая партия.
Ты что, блядь,
половина.
Максим, что вы можете сказать?
Я вражений. Ну, кстати, мабуть, готова добре. Раніше у нас виходило краще, але зараз ми навчилися.
Всім доброго ранку. Сьогодні вже останній день. Зараз через півгодинки вже будемо збиратися і будемо вирушати звідси. Хочеться додати клайф. Люди, ви мене дивуєте, я не знаю, куди не подивися, завжди насрете. Навіть тут мусор не поставили, але все рівно люди насрали. Угу. Потихеньку ми вже збираємось. З моїх речей тут взагалі дуже багато, тобто портфель і спінінг. Все. А ті всі хай збираються, складають палатки, так як я ночував все весь час в машині, тому що трішки невдало я взяв палатку, але в мене не було вибору. І зараз будемо потихеньку рухатись, надіємося, без приколів. В дорозі нам ще пробути десь годин 10, навіть можливо 12, тому дорога досить довга. Дуже хочеться вже поїздити чисто своїм бусиком, щоб ти не був незалежний ні від кого собі, як я вже розповідав, взяв собі людей, взяв, куди хоч поїхав, побачив нові місця. Дуже багато точок в Україні є, яких я ще не був, і хочеться це все побачити і дійсно насолоджуватись нашою красою. Поки ми не об'їздимо всю нашу Україну, я думаю, сенсу їхати далі за кордон немає. Так, ну що, ох ти, йо-майо, а ви ж щось тут загрузили. Ох ти, блядь, Серега, ще щось підсунувся. Закривай.
Это еще хуже, чем было.
По факту, я не знаю, чи це Сережа так підсунувся, чи він завжди так поїхав. Досі добираємось. Залишилось 350 кілометрів. Антифриз на місці.
Контрольне ТО пройдено.
Все, слава Богу.
Падай.
Та ні, ну що ти?
А, ти що?
Ну що ти?
Там же дерево.
Лякаєш мене тут. Ну ти диви, тут сядеш. Вова, залазіть. Да, давай, давай, давай. Ну і на цьому вже підходить до завершення ця поїздка. Я повертаюсь додому вже в Києві. І зараз, на жаль, вже потрібно повертатися до проєктів, до всього. Дуже багато роботи. Але ось такі вилазки нам допомагають і перезагружають. Тому на зв'язку був Чернецький. Всім дякую, всім гарного дня, відпочивайте також. І до нових зустрічей.